Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Поки тато відвозить доньку до школи, я готую сніданок. Навчання в нас розпочинається о 7:45. Зазвичай я воджу її пішки, але поки наш тато у відпустці, він возитиме доньку на машині. А я маю можливість, не поспішаючи, приготувати сніданок та насолодитися ним разом із сином. Зазвичай зранку я їм чи омлет, чи яєшню, чи відварені яйця, додаючи кашу, це кускус, гречка чи вівсянка і свіжі овочі. Солодкі сніданки типу граноли з йогуртом, млинці чи сирники мені не подобаються, бо вже через годину мені хочеться щось перекусити. Тому сьогодні в нас буде омлет, вівсянка, з овочей буде редиска, перець та трохи авокадо. Також листя шпинату заправила діжонською гірчицею з оливковою олією та бальзаміком. Зверху посипала різним насінням. Син буде їсти те саме, що і я. Всім смачного!
Після закінчення навчання доньки ми вирішили з'їздити у Тіват, до моря, розвіятися та подихати свіжим повітрям. По дорозі почався дощ, потім туман. Ми вже трохи засмутилися, що погода нас підвела. Та коли під'їжджали до Тівату, вийшло сонечко. Прибувши до місця, ми спочатку зайшли у кав'ярню випити каву з красивим видом. Обрали столик на березі, шум моря, свіже повітря, ароматна кава, ну повний релакс. Але хочу попередити, що смачної кави в Чорногорії знайти не так і легко. В кафе та ресторанах кава зазвичай, середня на смак. Смачну каву доведеться пошукати.
Далі ми пішли гуляти набережною. Це чи не єдине цікаве місце в Тіваті, але дуже красиве. Все з каменю, світлі барви, пальми, кораблі. Тут є багато ресторанів, де ви можете смакувати місцеву і не тільки кухню, та насолоджуватися гарними краєвидами. Але більшість людей замовляє каву та сидить годинами, любується морем. На цій площі часто влітку проходять концерти, свята, пришвартовуються кораблі, які возять туристів на екскурсії у сусідні міста. Влітку тут дуже людно. Ми з чоловіком полюбляємо приїздити сюди на початку сезону, щоб погуляти по пустим вуличкам, помилуватися краєвидами, архітектурою, яхтами. Місце, де вашим очам завжди буде гарно. Є невеликий тунель, ми з донькою вигадали, що якщо там загадати бажання, воно обов'язково збудеться. Купа гарних магазинів з цікавим декором, посудом та одягом, атмосферні ресторани. Після прогулянки ми зголодніли, тому зайшли у піцерію і пішли на набережну ласувати піцею. Нам пощастило спостерігати неймовірної краси захід сонця. Трохи помилувалися і треба повертатися додому, день минув дуже швидко. Вдома ми вирішили ще зібрати новенький конструктор. Його подарували доньці на день народження. Це панда електрична. Тато допоміг нам правильно з'єднати дроти, і ось наша панда вже пригає на підлозі.
На цьому буду завершувати. Дякую, що були з нами. Па-па!